Двоє школярів 1 вересня підбігають, захекавшись до поліціянта. Дядю поліцейський, дядю поліцейський, там за рогом. Що сталося? Там наш учитель. Нещасний випадок? Ні, він там машину неправильно припаркував. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Вечір. Родина за столом. Мама наготувала 3 миски вареників з вишнею, з картоплею і печінкою і з бринзою. Всі їдять. Тільки син Петро з'їв 3 вареника, взяв до рук смартфона і занурився в нього. Мама питає: «Петре, це що таке? Тобі не смакує?» «Ні, мамо, все смачно». «Тоді чому ти отак сукаєш ногами? За телефона взявся?» А я ось в телефоні вичитав, французи кажуть, що із-за столу треба вставати з легким відчуттям голоду. Ось я зараз не зрозуміла. Ти що, француз? Вирішив 70-річний дід віддати бабці подружній обов'язок. Намагається годину, намагається дві, нічого не виходить і не заходить. Втомився дід і заплакав. А бабця його заспокоює. Та не переймайся ти так, вони хоч побачилися. Суддя запитує жіночку, яка причина розлучення? Ну, він п'є. Ні. Наркотики? Ні. Мало заробляє? Достатньо. Б'є? Ні. Не піклується про дітей? Піклується. Зраджує? Та ні, що ви? Не задовольняє вас як жінку? Ні, з цим усе нормально. Не допомагає по дому? Допомагає. Тоді в чому ж причина? Розумієте, пане суддя, все, що потрібно, він робить. Але ви бачили, з яким обличчям.